Не готувався, зовсім не хвилююсь, українську мову знаю добре, тому думаю, все буде гаразд. А тут на оцінку ви не знаєте.
Пан Артем долучається до радіодиктанту національної єдності вперше. Сьогодні українці по всьому світу писали ювілейний двадцять п'ятий диктант, приурочений до Дня української писемності та мови. Цьогоріч текст Оксани Забужко зачитав військовий та поет Павло Вишебаба. Чернігів традиційно долучився до великого всеукраїнського флешмобу. Одна з локацій, де писали диктант єдності – Центральна бібліотека імені Коцюбинського.
Наступне речення з абзацу. Діти люблять чутися в гурті. Прошу записати.
Я відчуваю таку силу духу, коли ти знаєш, що ти пишеш тут, наприклад, там я знаю, що мої друзі на фронті також пишуть, там мої друзі за кордоном також пишуть цей диктант. То ми домовилися, що ми це будемо робити сьогодні. І ми такі, наче знаходимося всі в різних місцях, але от по духу ми в одному місці. І потім буде дуже цікаво ще перевіряти вже разом наші помилки, хто більше зробив, хто менше.
За бажанням свій текст на перевірку можна надіслати фахівцям поштою або онлайн, попередньо відсканувавши або сфотографувавши його. Текст для самоперевірки оприлюднять двадцять восьмого жовтня на сайті Українського радіо. Підтримати флешмоб можна і у соціальних мережах, опублікувавши фото та відео з хештегами, щоб захід з кожним роком ставав ще масовішим, а українська мова звучала звідусіль.
Щоб люди трішки вже забували російську мову, потихеньку звикали до української мови, адже це наша рідна мова, всі мають її знати, не забувати.
Для мене важлива та емоція, що я вірю, що є майбутнє. Коли долучаюсь до написання диктанту, одна з тих емоцій, які я відчуваю, це майбутнє, воно є, воно наше, воно в Україні, воно з Україною, з мовою.
Нагадаємо, цьогоріч українці вже вдруге відзначатимуть День української писемності та мови за новим стилем двадцять сьомого жовтня. У цей день вшановують Нестора Літописця, автора найдавнішого українського літопису «Повісті минулих літ», з якого, як вважають дослідники, і починається наша писемна мова.